Незабаром Криворізький театр ляльок зробить новий сюрприз для найменших глядачів. Яскраву музичну історію за мотивами відомої казки Самуїла Маршака «Кицькін дім». За сюжетом у будинку заможної гордовитої кицьки прийом поважних гостей: півня з куркою, цапа з козою та веселої свині. Лише бідолашним голодним небожам кошенятам відмовлено у гостинності. Та коли стається пожежа і чудовий будинок перетворюється на попіл, стає зрозуміло, хто справжній друг і помічник у біді. Самі актори вважають цю виставу актуальною і сьогодні, адже у спектаклі лунає думка про те, що всім потрібно жити у мирі та злагоді. За словами режисера-постановника Ірини Рожкової, у виставі багато родзинок, у тому числі й технічних.
Мы решили попробовать ну, не новую систему кукол, но систему, которую мы как бы не работали ней, поэтому актерам немножко было сложно приспособиться. А так привнесли, ну, построен спектакль, в общем, на отношениях музыкальных. У нас как бы смешиваются стили музыки, рок и оперный стиль.
Прем'єра вистави «Кицькін дім» відбудеться 29 листопада об 11 годині та о пів на першу. Але на цьому сюрпризи для малечі у лялькарів не закінчуються.
Я хочу пригласить наших маленьких зрителей, криворожан, на праздники новогодние, самые любимые праздники. Мы приглашаем и на День Святого Николая, мы приглашаем на новогодние утренники. Наш театр подготовил замечательный спектакль, мюзикл «Шока-шоу». Это шоколадное шоу. Сейчас ЮНЕСКО занялась проблемой правильного питания, и все обеспокоены о том, что сладости не всегда являются полезными для наших детей. И вот именно об этом наш музыкальный мюзикл.